Доброго ранку всім, друзі, вітаю вас! Сьогодні приготуємо такі смачні бутерброди. Запрошую вас до себе приготувати разом. А щоб їх приготувати, нам треба такі продукти. Крабові палички, батон нарізний, можна не нарізний, можна самому нарізати, кріп, олійка і майонез. Спочатку обжаримо на олії, на соняшниковій наш батон нарізний. Смажимо наш батон з обох сторін, щоб гарненько підрум'янився. Поки підсмажується батон, я тим часом наріжу наші крабові палички на менші кусочки. Ось так хлібчик наш підсмажили. Тепер беремо крабові палички і погружаємо їх у блендер. Погрузивши наші палички в блендер, наріжемо наш кріп. Відправляю кріп також до крабових паличок у блендер. Збиваю блендером кріп з крабовими паличками. Перебивши наші крабові палички з крупом до однорідної маси, добавляю дрібку солі, десь чайну ложку з горою майонезу і гарно вимішуємо.
Друзі, додала ще одну чайну ложечку. Ну що, друзі, додавала я ще ложечку майонезу. Вийшло в мене 4 чайні ложечки з горою або 2 столові. І солі ще додала дрібку. Виходить крабові палички, кріп, 2 дрібки солі гарні і 2 столові ложки або 4 чайні ложки майонезу. І починаємо наші бутерброди намазувати такою смачнючою намазанкою. Ось такий гарненький, смачненький. І так кожний намазуємо. Беремо хлібчик, ложечку набираємо і намазуємо. Ну, ось такі смачні бутерброди вийшли в нас. І для них пішло 150 грам крабових паличок, пучечок кропу, сіль 2 дрібки солі і майонез 2 столові ложки з горою. Ну, будете дивитися там, друзі, самі, скільки може бути рідше, може густіше, кому як до вподоби. Так що ось такі гарні вийшли в нас грінки з такою намазкою. Смакуйте, готуйте. Кому сподобалося. Отака смакота. Дуже смачно. Отак на швидкоруч приготували бутерброди, чай, чашку кави або чаю і готово. Перекус готовий.
Я така красуня троянда остання. <laughs> Запашна.